Ось таке нестандартне трішки замовлення завершено у Вишнівці Тернопільської області. Тут ми виготовляли тільки ці надмогильні плити, які закривають квітник. Намучились наші монтажники з тими плитами, тому що вага однієї плити там більше двохсот кілограм. Да. Заробили всі шви герметиком. Така фігурна фаска виготовлена по колу. Робили все також по три де проекту, тобто клієнт наперед бачив потрібний йому результат. І зробили трішки дефектування, там була тріщинка. На жаль, ми її не демонтуємо, повністю не закриємо. Тому ми просто її пофарбували і покрили гідрофобізуючим просоченням, щоб туди не потрапляла вода і вона далі не руйнувалася. Прикріплю пізніше фото, як було до, і фото проекту. Ось така робота.